Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» в країні полудень середа. Отже, екватор тижня разом із Володимиром Цибулько. Я вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пара-папа Трамп. Що, все, маємо. Я, слухайте, я єдине, що чекав, я думав, там одразу почнуться якісь заварушки, бо я бачив, як там ці фанерою оббивали магази, вони пам'ятають цю історію, там, як до цього лайвметеру цей був Блек чи що там. А і слухайте, що? Давайте так, прийшов, прийшов, да, я так розумію, вже, в, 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 коли в січні, в січні, да, він зайде, інаугурація буде двадцятого, там щось.
Інаугурація двадцятого традиційно. Ну, але, але це ж попередній результат. Тобто е, частина штатів ще не оголосила результат. Е, ну, і було очікування, що Трамп за будь-якого е, ну, перебігу обставин оголосить про свою перемогу. Е, чесно кажучи, в нього є підстава. Е, партія виграла е, весь Конгрес і верхню і нижню палату. Виглядає так. І за цих обставин, ну, якщо навіть щось не дораховано, Трамп на всяк випадок оголосив себе переможцем, аби комусь там не кортіло ще щось допетляти. Тобто враження таке, що
Але почекай, ні, ні, почекайте, слухайте, я тут прочитав, що всі, <laughs> вже всі його привітали, а Камалу ніхто не вітав. Чому Камалу не вітали тоді от по цій лозі, лозіці?
ну, хто перший
Оголосив?
та, той, хто перший став, того і тап. Чесно кажучи, за два тижні до фінішу була тривожа, багато тривожних дзвінків, що Камала почала ініціативу. І ну, от минулого тижня, коли ми включалися, я говорив, що рішучість Трампа може зробити справу, навіть якщо він меле, але він виглядає як, як влада. В нього поведінкові мотиви влади. Натомість Камала виглядала як адвокат Байдена. Тут є проблема в поточної влади в тому, що вона повинна захищати е, результат, здобутий е, ну, в, в поточний період. І ну, було б дивно, якби Камала нападала на Байдена. <laughs> Це, це...
А Байден нападав на Камалу, а?
Ну, Камала командний гравець, і вона грала за командними правилами. І що мене дивувало, чесно кажучи, <clears throat> така якась, ну, безпечність парламентської.
Виглядало, можливо, навіть поразка е, демократів вкладена з одного боку в невиразній економічній програмі. Вони сподівалися, що ті досягнення економічні, які є у діючій, вони суспільство переконають. Виявилося, не переконають. Здобутки ж економічні Байдена значно кращі, ніж Трампа. Але Трамп виглядав як лідер. Натомість Камала була делікатна, вона, вона закликала до єдності. І, на жаль, на жаль, мені здається, демократи недооцінили внутрішньої, ну, такої зарядженості на конфлікт в американському. А Трамп став віддушиною для цієї зарядженості на конфлікт. І результат налаштованість на конфлікт американського суспільства. То з'явився прошарок ображених, який хоче все і негайно.
О, точно.
Так. Чесно кажучи, що ставка на жінок е, мала би зробити результат для демократів. А тепер виглядає якось дивно, виглядає так, що жінки так і, і не дійшли до виборчих дільниць е, в той час, коли саме Демпартія захищала їхні інтереси, зокрема й право на власне тіло.
Ну, така, це спірна історія з фемінізмом, бо є там точка зору така, знаєте, що цей весь фемінізм придумали для того, щоб збільшити кількість податків, для того, щоб, ну, щоб жінки пішли на роботу, до цього не працювали, оп, пішли, почали платити податки. Ні?
Фемінізм – це така лівацька штука, але насправді Камала захищала право на аборти. І е, якраз Трамп досить добре попікся. Чому, власне, на цій тематиці було відчуття, що виборців жінок більше, ну і Камала популярніша була серед виборців жінок. І чому, власне, останні дні на всіх мітингах Трамп закликав чоловіків прийти і балотуватися. І тут оцей результат, до речі, показує, ну, пев, певну, я б сказав, сміливість в соціальному інженірингу з боку демократів. Вони ж висунули Обаму. Багато американців казали, ну це нереально, чорношкірий президент, це нереально. Потім вони е, білу жінку висунули, е, е, і Хіларі, ну, дійсно брала більше, ніж Трамп голосів. Тут особливість виборчої системи американської. І тепер ми бачимо, що навіть не білу, але жінку знову президент, знову демократи висунули. І це теж такий експеримент, це соціальний інженіринг на ну, випробування американського соціуму на толерантність і на, ну, на дійсне визнання прав жінок. Але ви американське консервативне і шовіністичне, воно боїться жінки-президента.
Що, так чи інакше, патріархальні настрої перемогли отут в цій історії. Так чи, так чи інакше.
Ну,
Ставка була зроблена, ось вона така.
американська провінція взагалі дуже консервативна, дуже консервативна. Ну, згадаймо цей парад амішів на, на користь Трампа, це просто
<laughs>
сказав. Але ми ж бачимо, що виборець е, Трампа – це провінція. І причому серединна Америка, глибинна, не, не по периметру
Угу, угу, угу.
Техас і, е, наприклад, Флорида. Е, але разом з тим, ну, такі е, штати, де багато креативного класу, голосують за демократів. Наприклад, той же, та ж сама Каліфорнія, чи Нью-Йорк, чи Ілліной.
Угу.
Вони голосують за демократів. А, а от іржавий пояс, який був взагалі колись опорою американського середнього класу, тобто ну, міста, де автоконцерни мали величезні конвеєри, і там на конвеєрах люди дуже добре заробляли.
Угу.
Детройт взяти, це чому українців в Детройті було так багато, бо українці, ну, менш освічені, могли там заробити стартові гроші і потім десь якось вже собі розвиватися самостійно. Разом з тим і на конвеєрі середній клас теж, ну, формувався американський.
Сто процентів.
Але жорстка конкуренція, почалася глобалізація і винесення виробництв в Китай, Мексику і там, ну, куди завгодно, Бангладеш. І от ми маємо дуже дивний наслідок, що, зокрема, Трамп почав повертати в Штати, Байден теж стимулював, в принципі, ну, якісь, ну, економічні процеси. Але суспільству американському виявилось цього мало, воно хоче більшої компенсації. А Трамп їм це наобіцяв. Тобто тут Трамп піймав настрої дуже добре і, радикалізувавши кампанію на тлі дуже мирної такої домашньої, комфортної кампанії По суті, е, ну от ми ж бачимо, е, наприклад, для Трампа багато речей були неприйнятні. Не міг говорити голосно, але він взяв собі віце-президента, який говорив всякі дурниці, і в Трампа завжди був буфер. В Камали був віце-президент доволі комфортний, але не яскравий. Тобто він, він був... Тут
Ніякий.
триетапна тінь, тобто Байден – це тінь молодого Байдена, потім, ну, стара тінь молодого Байдена, в старої тіні є Камала Гарріс, а в Камали Гарріс є е,
Тінь на плетінь.
від
Отака.
її віце-президента.
Окей. Слухайте, мене цікавить, тут, тут, тут розібралися, що там знаємо. А от мені, що там вже йому Путін подзвонив, привітав Трампа? Чи Трамп, як обіцяв до приходу в Капітолій, вже подзвонив і зупинив? Слухайте, я, я бачу тут заяви він робить, що він там всі війни зупиняє, Make America Great, зробив, зроблю Америку великою знову, всю цю історію. Що, мене наша історія цікавить. Що ви думаєте, отут щось почнеться? І гра гегемона.
Ну, по українському треку. Багато виробництв в штаті голосували за Трампа, якраз виробництво військово-промислові. І от тепер що він одним ма-, ці виробництва одним махом не зупиняються. До речі, військово-промисловий комплекс завжди інвестував у І я думаю, що, ну, очевидно, що військово-промисловий комплекс не, не оцінив зусилля Байдена, тобто він сприйняв це як дрібну компенсацію за роки приниження і е, вклав Трампа, щоб, ну, зміцнити свої позиції. Хоча в рамках цих пакетів українських там вже заряджені кошти до, до кінця двадцять сьомого року саме на, на американське виробництво. Тому перше питання військово-промислового комплексу. Друге питання – це питання зеленого переходу. Як ми пам'ятаємо, Байден все-таки притримав е, ну, нафтогазовий комплекс американський до певної міри, хоча якраз Сполучені Штати після російської агресії замістили ледь не половину ринку європейського. Зараз Сполучені Штати добувають найбільше нафти в світі.
Угу.
І питання тепер, бо, наприклад, в рамках зеленого переходу важливо тримати певну ціну, щоб інвестиції в зелені технології окупилися. Якщо
Окупилися, я розумію, розумію цю історію.
ж, наприклад, самі нафтовики в, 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 ну, свердловини, і їм треба теж певна ціна, яка б, ну, принаймні, якщо не ціна, то збуту. І зараз американці викидають, американська, ну, промисловість, я так зрозумів, переорієнтовується справді в рамках зеленого переходу. І те, як вони безбожно качають нафту, вони розуміють, що вона їм в таких обсягах, обсягах, яку вони, ну, в розвіданих обсягах не дуже.
Не знадобиться.
І тому вони заливають ринки, ну, менш розвинутих країн своєю нафтою. До речі, не тільки Європу, а там багато дуже. Тому зараз цікавезна історія є загроза для Росії, бо, наприклад, Саудівська Аравія з переляку, розуміючи, що вона починає теж качати нафту. І, і
І заяву зробили вони, що вони не будуть більше тримати, ні про які сто доларів вже не буде розмови.
ну, от мова якраз про те, що е, нафтовидобувні компанії, в яких нафта не, вони вирішують свої касові розриви перекрити за рахунок обсягів продажу. І тоді Росія, в якої нафта значно дорожча і плече доставки дорожче, Росія просто не конкурентна, вона вивалюється зовсім. Тому от, от величезна е, зараз інтрига полягає в тому, що ті методи, ну, я так розумію, що Трамп захоче зіграти в якийсь сценарій, щоб прямо говорити із Путіним. Тобто він там говорив, що ми припиняємо війни, і е, це посил Путіну, типу, згортайся і увалюй. Е, е, якщо ні, то зараз Україна...
То мені прийдеться від, відповідати за свої слова, і тобі тоді це не сподобається. Я цю логіку я розумію.
Чому? Бо е, головний, так би мовити, об'єкт до зусиль Сполученими Штатами є Китай. І те, що Байден акуратно прилітав до Берліна е, на, під завершення виборів і проводив в Берліні чотиристоронню зустріч, він, по суті, готував Європу до самостійного суб'єктного існування і в плані безпеки також.
Угу.
Бо ми пригадуємо зусилля Трампа у вирівнюванні торгівлі з США, з Китаєм. США з Китаєм.
Сальдо, сальдо, так, оце славнозвісно.
Це страшний сон Сі Цзіньпіня.
Страшний сон Сі Цзіньпіня. Я б на, я б на місці Сі Цзіньпіня вже починав історію з заварушками Пакистану і Індії. От туди вкачував би гроші.
І інду, індуси якраз тут перепалися. Пакистан, він то, ну, підхарчовується,
Я до чого? Ні, почекайте, я до того, що, ну слухайте, Сі Цзіньпіню, от мені, да, в мене тут фабрики, зараз ви будете їх перевозити в Індію, я вам зараз в Індії таку історію зроблю, що ніяких фабрик туди не поїдуть.
не зробить.
Ні?
Тільки його, мовити, рило почне стирчати з-за цього загострення, зразу е, втеча активів із Китаю ще більш зросте.
Mm.
Але для контактів з Сі Цзіньпінем у Трампа є хто? Ілон Маск.
Ну, є такий президент Марсу.
Дуже Китай. І Маск може говорити Сі Цзіньпіню дещо ультимативно. В чому справа? Тому що, по суті, Ілон Маск тихенько е, сплавляв оці е, ну, електромобільні технології китайця. І, і Китай, він же побудував там свій величезний завод, і не один.
Mm.
І в цьому сенсі е, Маск може тепер бути посередником між Трампом і навіть Трампу самому не, не доведеться Сі від...
Ну, я так розумію, Маск вже на посаду пішов чи ні? Я пам'ятаю, йому обіцяли радника чи кого там.
Там, там була ідея е, створення офісу модернізації американської при е, Трампі. Трамп, він не дуже що тямить, так би мовити, ну, в таких нових технологіях. Він, він то все життя сидів
Він індустріа... індустріали на живих грошах, які можна по... помацати.
в ринку нерухомості, девелоперські. Це, це така, ну, це, я б сказав, нудний, невисокотехнологічний бізнес.
Mm.
Але ми знаємо, що Америка якраз відрізняється від цілого світу тим, що в неї є просто, ну, замкнені цикли, цілі кластери високотехнологічних виробництв, датчики і, власне, програмне забезпечення.
Угу.
Тобто, ну,
Зброя, там, там багато чого в них. Ну, слухайте, всі, слухайте, всі сидять на Windows, так чи інакше, от так, щоб всі зрозуміли, у всьому світі, де-ніде в дев'яносто відсотків це Windows, будь-які серверні історії, ще, ще якась, от, от, от так воно.
всі, всі
І це не наше, це американська історія.
ну, так, що Америка і має собі приблизну картину стану речей в будь-якій економіці світу через Windows.
Угу. М'яка сила у них дійсно працює, ну вона велика.
Тому, ну, Big Data це, це ж якраз обробка цих великих даних дозволяє нормально працювати. Я так підозрюю, що якраз американські вибори оці були почасти, мабуть, таки зроблені через Big Data. Бо навіть українські вибори в дев'ятнадцятому році були з залученням Big Data дуже серйозно, ну, великих масив, масивів даних.
Угу.
І виглядає так, бо Ну, сказати, що соціологія американська ні, не промахнулася. Не промахнулася. Тобто цього разу соціологія якось так вправніше. Єдине, що оці всі маленькі такі, ну, хвостики законодавчі, і е, треба ж е, нагадати, що кожен штат обирає свого президента.
Угу.
То, е, обираючи, е, кожен штат обирає е, Трампа, кожен чи Камалу, е, окремі штати обрали окремого свого президента. Тепер треба цей результат зростити в загальнонаціональний, і для цього існує колегія виборників. Тому подивимося, ну, якщо, як правило, американська еліта включається дуже серйозно в жорстке протистояння, коли, ну, є такі на таких е, метражі, те, що називається.
Знаю, там якраз ми це і бачили. Я також увагу постійно приділяв цьому, що там процент, півпроцента. Та і, і що і в кінці п'ятдесят відсотків незадоволених залишиться у будь-якому випадку.
Так от є штати, які тільки розкриють і починають, ну, підрахунок електронний на лічильних машинах бюлетенів, які поприходили поштою. Тобто, ну, ми бачимо, що, в принципі, то підрахунку, які є, вони при, вкладалися в заявлений напередодні сценарій, коли Трамп в будь-якому випадку або не погодився б з результатом, або оголосив би себе переможцем.
Угу.
А, а потім пішла б уже е, війна е, бюрократії і правників. Е, ми пригадуємо, е, коли Ел Гор програв Бушу молодшому в Флориді, де був губернатором ще один Буш.
Угу.
І там перерахунок дав, по-моєму, п'ятсот, п'ятсот двадцять чи що голосів на користь Буша. І все, зламав всю логіку. І Ел Гор прийняв цей результат. Але,
Тобто, почекайте, тобто, я так розумію, до лютого оце, оце під, підвіска і буде висіти. Чи як?
ну, колегія виборників не проголосує результат, вважається, що це попередньо.
А коли колегія? Коли колегія буде?
Колегія, по-моєму, десь в числах двадцятого грудня має зібрати.
Ого, це ще стільки чекати. Ну окей, окей. Так, слухайте.
І три дні, три дні дадуть більш-менш зрозумілий результат. Є штати, в яких підрахунок буде мінімум тиждень вестися остаточний, але тут же важливо що? Важливо, оскільки в Трампа заряджено більше ста правників, і е, Наприклад, ну, е, Демпартія не втратила хоча б палату, то, мабуть, був би сенс жорстко опиратися. Але може трапитися дивна історія. Чи, чи є сенс Демпартії судитися за результат, навіть
Якщо Конгрес зайняли республіканці.
і Палату представників республіканців, що Камала може зробити?
Нічого, тому я також думаю, що тут все спокійно повинно пройти.
Тут логіка така, що або, ну, дійсно демократи готові дати республіканцям провести рішучих кілька таких, ну,
РФ, ага, ага.
американської системи, яку вони погодилися, але боялися виборчого результату. Тому руками
Р, так, я також розумію цю технологію.
керувати далі Америкою. Бо, в принципі, за кількістю електорату у демократів завжди більше голосів на виборах, але через те печворк, клаптикова ковдра така електоральна, через те вони часом не добирають голосів. Ну, історія з Хіларі відома.
Угу, угу. Окей. Пане Володимире, слухайте, давайте, у нас просто обмаль часу, не, не, не тільки, знаєте так, не, не тільки Сполученими Штатами. Мене цікавлять зараз вибори в Німеччині. Що там? Там Вагенкнехт, я так розумію, набирає обертів. І що буде там? Я так, що, взагалі, куди там ця альтернатива? Я так чую, що їхні заяви для нас вони, ну, такі собі не безперспективні.
Ну, в Німеччині, на особливо на землях, там підпасання альтернатива для Німеччини, і Сара, її партія підпасала. Колись там ще були соціалісти, така е, партійка. Ну і е, це, по суті, б'є по, в першу чергу, соціал-демократах, бо це стара партія авторитетна, але її електорат в Західній Німеччині переважно. І тут е, зараз, за деякими рейтингами, соціал-демократи почуваються гірше, ніж альтернатива для Німеччини. Ну, це ще враховуючи корекцію, що там переважна кількість місцевих виборів відбувалася в Східній Німеччині. І там дійсно є, ну, така, ну, величезна різниця в поведінці електорату. Тому е, Німеччина дійсно її, так би мовити, потрясає трохи Оці крайні ліві, крайньо праві, але зараз з'явився знову величезний запит на консерваторів, бо консерватори на минулих виборах поступилися соціал-демократам. І зараз виглядає, ес ес ха де ес може не просто відігратися. Зараз у них дуже хороше становище. І, по суті, базовою партією для формування майбутнього уряду може стати ха ес ес ха де ес. Враховуючи те, що після, звичайно, скажімо так, заслуженої канцлерки <laughs> всія Німеччини,
Ага.
нинішня верхівка ха де ес ха ес ес почувається значно веселіше і впевненіше. Тому, ну, я не виключаю, що наступний уряд, звичайно, буде коаліційним, або, може, і ну, християнські демократи зможуть навіть дотягнути до якої... Та швидше за все буде коаліційний. Була ж практика прав...
Угу.
ліво-правого уряду, наприклад, ха ес ес ха де ес із е, зеленими.
Угу.
По-моєму, Йошка був міністром закордонних справ. Йошка Фішер – це такий досить відомий е, європейський е, молодіжний лідер в кінці шістдесятих, а потім він перетворився в такого от лівака.
Угу. Окей. Подивимось, побачимо. Ну, це дуже важливо для нас, бо по грошах, я так розумію, Німеччина одна із самих серйозних наших помічників, так чи інакше, як би там не казали.
Ну, а в часті валового продукту, то це, звичайно, Данія. Данія,
Ну, я за обсяг, я за обсягом грошей, а не валового продукту. Ми ж тут не валовими продуктами купляємо зброю. Ми ж за гроші.
наприклад, фінансує підприємства, які виробляють зброю. Це дуже збереження виробничої інфраструктури української.
Mm.
Ці останні, по-моєму, дві партії Гаубиць Богдана. Ну, Данія точно профінансувала партію, одну партію Гаубиць Богдана, частково із сімдесяти гаубиць, по-моєму, ледь не половина це. Але Данія, наприклад, фінансує таку чутливу тему, як розмінування території, виробництво систем українських.
Ну, чутливо.
Далі Данія ж великий учасник авіаційної коаліції. Тому ми ще не бачили в роботі, в серйозній комплексній роботі української авіації нової, еф шістнадцять. Ми так ловимо поодинокі історії про збиття там російських бомбардувальників, але щоб та робота хоча б шести, восьми, десяти, ну, трьох ланок, наприклад,
Mm. Ескадрилії, так, да.
По стандартах це сорок вісім літаків. Це,
О, ні, тоді не побачу.
по-моєму, дванадцять літаків нараховано.
Мгм, окей. Так, шановні, на жаль, час наш е, сьогодні вичерпався. Але якщо у вас є якісь питання, залишилися, і ми не проговорили, заходьте на ресурси пана Володимира, Цибулька Лайв, Цибулька ТВ, Цибулька Ток. Пишіть заздалегідь, пан Володимир знайде час, я думаю, і надасть відповіді на всі ті питання, які вас турбують. А так майже ми, ну, про все центральне проговорили. Дякую, пане Володимире, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе, до наступної зустрічі. А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.